Всіх вітаю із АТБ. Я хочу показати вам сьогодні у відділі посуду. Ну, от в цьому цікавенькому відділі багато новинок. Кастрюля така, я пропікала при вас, коштує 399 гривень на 3,5 літри. Вона підходить для всіх печей. На скільки ось градусів написано, можна до 300 градусів в ній готувати. Виготовляють її в Польщі, написано, виготовлено в ЄС. 399 гривень. Дуже класна, мені здається, кастрюля. Термісіл. Ось така кастрюлька. Ну, от цікава новинка. Далі по акції сковорідка. Там жіночка пішла розбиратись, чи для всіх підходить вона печей. Ось тут намальовано, крім одна, бачите, зачеркнута. Вона йде по акції за 299, сковорода алюмінієва, 20 см. Ще і кришка йде. От з кришкою така сковорода 299, 18% знижки. Виготовлена, до речі, в Туреччині. Показую, така важкенька, хоч і алюмінієва написано, така вона важкенька, знаєте, як так надійно виглядає. 20 сантиметрів. Покажу вам, може хто розбереться, що тут перечеркнуто, до якогось одного виду не підходить. І от, до речі, Туреччина. Мене питали якось, чи є турецькі сковороди в Аврорі. От, до речі, щоб ви знали, в АТБ є турецькі сковороди. Далі мені сподобалось набір ось таких пробок для пляшок, дві штучки. Ну так, зроблені, як на мою думку, то непогано з цією штукою. Ну, як сказати, з правильною, чим закривати пляшку. Вилетіло з голови пробкове, як дерево, 54,90 за дві штуки. Ні, не підходить.
Ничего не пишет. Не, и мы на там посмотрели.
Нічого не пише, вона вам не допомогла, да?
Нет, не пишет, что индукция, не индукция.
Ясно. Це так, на свій ризик можна взяти. Ну, ясно, дякую. Ну, мені здається, що вона все-таки підходить до всіх. Ні, тут підходить до всіх. Бачите, тут навіть 300, да, і нічого не перечеркнуто.
Да. А на цих немає. Ми на тих дивилися, на тих також немає жодного опису.
Ясно, дякую, дякую. Далі, набір салатників показую вам. Із трьох штук такі салатники гарні. Не було до цього. Фарфорові, до речі. Три штуки салатничків. Дивіться, з чорним таким обідком. Гарно виглядають, дуже гарно. Такі салатнички коштують 175 гривень. Вони зараз без акції, але все одно видно зразу, що вже купили. Далі підставки під гарячі. Також мені сподобались такі гарні кольори. Прям є що вибрати, от на смаки. Ще так вона зроблена, знаєте, гарно ця підставка під гаряче. Так прям, ну, Це показую вам. Отака підставочка під гаряче 99,90 коштує. Дуже красиві. Особливо ось оця з лавандою та на любий смак із соняшниками. Кому що подобається. Дійсно гарно. Так, далі посуд скляний, просто написано ламінарк, ну, салатник круглий, 12 см, звичайний білий, 46,90. Чашка керамічна, декілька кольорів. Дивіться, яка ручка гарна, можна до Дня Валентини. Мабуть, це так і було задумано. Щось тут з сердечком, і червоні, і рожеві. Ну, гарні такі чашки, мені здається, що оця червона і колір дуже насичений, красивий. Та й рожева красива. Рожеві більше, я бачу, розбирають, більше колір подобається. Завжди цікаво, що люди обирають. Так, оця чашка коштує 74,90, вона йде без акції. Далі. Я те поки що ціни бачу, показую в першу чергу. Це, так, я ж побачила, що це таке. Прилад для розм'якшення м'яса. Тендерайзер. Він коштує по акції 49,90, а коштував 64,90, 23% знижки. Так, пом'якшувач м'яса. Ну, я так розумію, як ми робили відбивні раніше, тут вони просто легшим методом це виробляється. Так, прилад тендерайзер для розм'якшення м'яса. Ну так, цікаво, да. 49,90 коштує. Далі чашка керамічна є з блюдцем, 265 мл, дуже гарно зроблена. Мені подобається золотим обідком і блюдце, і чашка. Так, і коштує це все разом 149 гривень. Ось в такій коробочці також гарно виглядає. Так, тут я не бачу, зараз буду пробивати. Так, значить, форма для випікання 3,6 літра, іде без акції зараз, скляна, термісіл. Коштує вона 339 гривень з жароміцного скла на 3,6 літра. Далі є ось такі у них кристал Богемія, два келихи по 220. Ці келихи коштують 179 гривень їх ціна. Написано 450-220 мл. Ну, якось так. 2 по 220, <laughs> ясно. Ага, тут іще є, вони в одну ціну просто. І по 450, ух ти, цікаво, і в одну ціну, 179 гривень. Кристал Богемія. По 179 гривень, два келиха без акції. Така ось ламінарк, вона у них називається, я зараз вам скажу, ємність з кришкою ламінарк, скляна, 179 гривень, 33% знижки на літр 220.
Далі є ємність ось така величенька. Ось зараз, якщо вийде взяти. Так, величенька, я краще ці одвину і покажу вам. Ось отакі вони є в фіолетовому кольорі, є ну, з такими ручками, запаковані, з зеленим кольором. А це контейнер для зберігання 229 гривень на 1,8 літра з кришкою. А це вже набір контейнерів. Отут їх, бачите, хтось відкривав набір контейнерів з кришкою. Так, кастрюля з кришкою, ємність, набір. Ага, контейнерів 119 гривень, до речі, 3 штуки, а коштували 159, це 25% знижки. Ну, гарна ціна, я вважаю. А ще ось є така ламінарк, до речі. Це також форма для випічки на 4 літри. От на неї я не бачу блюдо. А, ні, є блюдо глибоке, 299, а коштувало 399. Знижена ціна аж на 100 гривень, 25% знижки. Такий цікавий ківш. Перше бачу, 62 гривні. Це я його розклала. Зараз такі речі роблять зручні. Дивіться, який він в зібраному виді. Ось такий маленький, зручно ви поставили, він вам не заважає в квартирі. І в розібраному виді ось так він виглядає за 64 гривні. Так, ну однією рукою я його не зберу. Далі у них така з'явилася таця. Таця з візерунком. Візерунки різні. Так, тут я десь бачила на неї. Ага, ось 99,90 вона коштує. Ну, 100 гривень. З двома зручні ручки, як бачите, такі широкі. І ще он, ой, тут такий великий вибір їх. Ой, які класні, слухайте, отака мені взагалі подобається. Ще й форма, яка гарна мені під каву. Дуже мені подобається. Супер. <laughs> Класно. Іноді буває так, знаєте, от прям в АТБ таке щось прям дуже цікаве. То я у них також купляла там склянки, мені так все подобається. Дуже-дуже красиві таці, особливо з кексами. <clears throat> Таця за 99,90, хоч і без акції, але класні. Далі у них є кастрюля, ось така вироблена в Україні. Вона не така і важка, ця кастрюля, емальована, до речі, сталь. Написано сталь на 4,75 літра. Зараз акція 19%, 449 гривень коштує, а коштувала 559 гривень. Так, оце ємність для спецій, це зрозуміло, а люди прям розбирають. 19,90 коштує. Тут є з різними прорізями для солі, для перцю 19,90. Ну, більш-менш симпатично виглядає.
Хочу ємність ось ця, ось для сипучих. Вона коштує 64,90. Ось так зручно все тут герметично закривається, я б сказала. Така легенька пластикова ємність на літр 75. Я так з виду і не скажу, що вона така велика. 64,90. Сушарка з тацією. Це, мабуть, вона чи ні? Сушарка з тацією. Так, вона, глянь, така класна сушарка з тацією. Вона коштує 139 гривень. В різних кольорах є. Ага, таця під низом, сушарка наверху, ці ручки від сушарки. Ну, зручно. Є кольори там різні. Он м'ятний такий красивий колір сушарки, рожевий і фіолетовий. Дуже-дуже класно виглядає. Ваги далі підлогові. Так, ваги підлогові, електронні ваги. Так, LCD-дисплей з підсвічуванням, ультратонкий дизайн, стильний та вишуканий. Платформа із загартованого скла, міцна і надійна, автоматичне вмикання-вимикання. Коштують вони 299. Так, оце гарно, що з підсвіченням дозволяє легко прочитати результат. Добре, ось такі ваги. Ну, 299 гривень. В цілому, що тут про ваги ще розкажеш? Ваги як ваги. Так, ще підставка під гаряче. Зараз глянемо, скільки коштує є така підставка. Ємність показала, ваги показала. Так, сушарка для столових приборів. Не бачу поки. Ух ти, це так, що таке? Це сушарка з бічним кріпленням. А, це сушарка така зручна. Сушарка, щоб, ну, сушити речі. Так, така сушарка з бічним кріпленням коштує 169 гривень, 55 на 33. Ну, зручно. Мало місця вона займає, без акції, правда, 169 гривень. На оцей друшлак, я вже його якось показувала, отакий друшлак в різних кольорах на 2 літри. Зараз на нього йде акція. Так. Набір, ківш, органайзер, миска, друшлак. Ні, вона без акції, 56,90. А, оцей ківш, виходить, він за акцією, бачите, він так дорожче був, 89,90, а зараз коштує 62,90. Цей ківш, що складається, аж 30% знижка. Гарна знижка. Так, сушарка з бічним кріпленням я вам показала. Овочечистку хочу 3 в одному ще показати. Я його зараз складу, коли закінчу знімати, бо тут так все чистенько, приємно дуже. Так, дивимось. Тут овочистка 3 в одному. Так, намальовано. Можна все, навіть кукурудзу можна так щищати зручно. Така овочистка коштує 29,90, 25% знижка на неї зараз іде. Я показую тільки те, що до кухні, тому оці бомбочки всі не показую.
Ну, набір коробок металевих 115 гривень зараз на подарунок. Це, мабуть, актуально. От єдине, що я не знайшла тут, скільки підставка під гарячу оця коштує, зараз ми перевіримо. До речі, гарно зроблена. Мені подобається. Зроблено якось так приємно. Взагалі, сьогодні якісь такі речі в АТБ. Такі, чи може їх так розклали рівненько. 44,90, 30 на 45. Тільки в такому кольорі бачу, в темному. Але виглядає дуже мило-мило. Угу. Так, ще що я щось не знайшла. Силіконову форму для випікання тут я не бачу. Не бачу. І дивіться, акції у них на килимок домашній, аж 30% знижки. Був 99,90, а зараз 69,90, розмір 40 на 60. В різних кольорах цей килимок. Ну і кошик отакий пластиковий 51,90. І кошик-органайзер 66,90 для холодильника. Потім стійка вішалка підлогова. Ого, яка універсальна, аж на три полички для взуття. Тут, знаєте, наскільки крючків? Раз, два, три, на чотири крючка. Нормальна така стійка вішалка, на неї зараз акція 26% знижка. Коштувала вона 449, коштує 329 гривень. Також гарна, я вважаю, ціна. І такий тримач-фіксатор для нарізки овочів і фруктів знайшла. Тут цікаво так намальовано, ви її тримаєте. От цибулина тут намальована. Тримаєте і ножем ріжете. Цікава позиція. А тебе прям дивує. Ось такий органайзер 69,90, дуже цікаво зроблений. Він тут іде як цілий шафа. Пластиковий три рівня називається. Бачите, його можна так витягувати. Там навіть всередині, я чую, є оці як кріплення. Тут прикріпити і витягуєш, як начебто це така шухлядка. О, як три шухлядки у вас виходить. Ось такий органайзер за 69 гривень, дуже цікавий. Цікаво, ще є в такому, а вже хтось його тут відкривав. Бачите, да, як він отак, як начебто шухлядки тут. Цікаві. Дуже органайзери, вперше таке бачу. Така кастрюля керамічна, іде без акції за 449 гривень. Вона така важкенька, я хочу вам сказати. Я дістала, потім її зберу в цю коробочку, щоб показати. 3,2 літри. Важкенька, да, та легше набагато.
Така в Китаї зроблена. Я чомусь думала, що вона буде більш така легка. Так, вони йдуть в двох кольорах. Бачите? Ну тут в цьому АТБ саме в такому кольорі. Дуже, ну, композиція гарна. Також я ще знайшла ось таку овочечистку. Вперше бачу 3 в одному. Хочу подивитись, скільки вона коштує. 69,90. Гляньте, яка цікава металева. Тут різні зубчики в ній. І он намальовано, як вона все це ріже і робить. Цікава також позиція. І ще є ось така сковорідка. Сковорідка алюмінієва. Ага, там тільки перечеркнута духовка, а до іншого вона підходить. 24 см від Вінер. Так, і вона коштує, зараз перевіримо, скільки. 249 гривень. Без кришки 24 см. А та йде з кришкою за 299, ось оця, також алюмінієва, ну 20 см. Ще мені оця кастрюлька дуже сподобалась, гарно виглядає. На цьому я свій огляд посуду в АТБ буду закінчувати. Зараз піду все це розкладу, де я його взяла. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!